Привіт! Я рада вітати тебе на практиці послання з твого майбутнього. Ця практика настільки потужна, що може змінити твоє сприйняття реальності вже сьогодні. Вона працює з твоєю підсвідомістю на глибокому рівні, відкриваючи тобі доступ до мудрості твоєї майбутньої версії, тієї, яка вже досягла всього, про що ти мрієш. Готова? Тоді заплющуй очі, зроби три глибокі вдихи і видихни все зайве. Відпусти сумніви, думки, які обмежують тебе зараз. І просто дозволь собі відчути це, як це все виходить з твого тіла. Уяви, що тепер перед тобою з'являються двері. Вони сяють м'яким світлом. Це портал у твоє майбутнє. Ти відкриваєш ці двері і входиш туди. Там стоїш ти. Твоя майбутня версія. Та, яка вже досягла всього, про що ти зараз мрієш. Та, яка точно знає, як пройти твій шлях. Подивися в її очі. Що вона хоче тобі сказати? Яке одне послання вона передає тобі прямо зараз? Прийми це послання. Відчуй його всім своїм тілом.
А тепер уяви, як ти обіймаєш свою майбутню версію і відчуваєш, як її сила, знання, досвід передаються тобі вже зараз. Повільно повертайся назад, знаючи, що ти вже змінилася. Ти отримала підказку, і ти вже знаєш свій наступний крок. Відчуй контури свого тіла, поворуши пальцями рук, ногами, зроби глибокий вдих. І коли будеш готова, відкрий очі і запиши, що сказала тобі твоя майбутня версія. Це не просто гра уяви, це справжнє послання від твоєї підсвідомості. Тепер головне – довіритися і зробити перший крок у цей напрямок. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!